Всім привіт! Давайте подивимося ваші здібності. Ой, карти вже летять. Ваші здібності. Давайте ми розберемо по питаннях, я собі позаписувала ваш дар. Пам'ятаємо, що це не ваш розклад, це загальний розклад. Кожен почує те, що має почути. Ваш дар, який у вас дар? Ви в мене травниця, відьма. Відьма, яка вміє і закривати, і відкривати дороги, яка вміє чистки робити, яка вміє зілля, трави збирати. Ви рокова жінка, чоловік в життя інших людей. У вас є тут і темрява, і світло. Ви дворучниця, оце ваш дар. З водою ви можете працювати, заговорювати воду, сіллю можете працювати, карта солі випадає, трави. Угу. Да, ви як можете в темній магії працювати, так ви можете і в світлій магії працювати. Угу. Багато ви е, в своєму житті е, перепроживали таких історій, де в ваше життя приходила магія. Можливо, зараз ви це проходите. Запам'ятайте правило. Магія приходить до того, в кого є магія всередині. Ваша задача її розпакувати. Давайте ми вам візьмемо ще підказки, як вам розвивати цей дар. Як вам розвивати цей дар. На що можливо звернути увагу? Зверніть увагу на будинок, де ви живете, з ким ви живете, і зверніть увагу на свої родові сценарії і установки. Якщо вас вдома, в родині, поколіннями це, знаєте, було тема табу, а це було колись тема табу, тому що хтось в роду, можливо, постраждав від того, що займався, тут гарна карта, така відьма, бачимо, да? То і ви так само, у вас такий страх осуду, страх, що мене не приймуть, да? Скажуть, що я чокнулась і так далі. Ви можете бути першою, хто духовно пробуджується, йде в езотерику, і ви боїтеся осуду, тому ви бездієте, нічого не робите. Можливо, на вас тут впливає мужчина, який поруч з вами, це вам заважає. Ваш мужчина повинен або прийняти той факт, що що ти відьма, і ти пробуджуєшся, і хочеш ти того чи не хочеш, ти маєш йти в свою місію, тому що таку місію вибрала ваша душа, а не чоловіка. І а, мудріші чоловіки не проти, підтримують, кажуть, займайся, розвивайся. А більшість чоловіків це осуджує, каже, ти чокнулась і так далі. І тому по справедливості таких чоловіків прибирають з простору жінок. Задача мужчини не мішати, не заважати.
Які ще рекомендації? Рекомендації. Дивіться, тут ще вам кажуть, ви стоїте на виборі. Можливо, що з чоловіком робити. Можливо, тут, дивіться, показують майстра, який є в вашому оточенні, шабаші, який робить на вас шабаші. Працює по дияволу. Проаналізуйте, можливо, ви на якихось курсах були, можливо, ви до когось зверталися. Мені чогось фонить мужчина. Мужчина мені фонить, він побачив у вас е, потенціал, і е, поки він доступний до вашого тіла, до вашої енергетики, можливо, ви спілкуєтеся, він тут стягує з вас енергію. Можливо, хоче і дар з вас стягнути, але я вам відкрию таємницю, дар не можна стягнути. Можна зробити якусь, якийсь негатив магічний, і це просто притупить ваш подальший розвиток. От чим він і займається шабашами, можливо, ще до когось, когось ще підключає в роботу до себе, розходи, платить комусь за це гроші. Ваша задача розійтися з цією людиною. Аналізуйте, що це за мужчина-майстер був в вашому просторі. Не знаю, так іде, я вам передаю. Які ще рекомендації по розвитку ваших здібностей? Якийсь етап в своєму житті ви маєте пройти самотужки, відкрити, зрозуміти, згадати отшельник і набратись мудрості. Набиратись мудрості, читати, шукати противоядія і виходити в своє сонце. Сонце. І криси, крис ви маєте зупинити. Крис ви маєте вичищати свого пространства, токсичних люд... людей, стримуватися, не прив'язуватись до людей. Ви маєте тут ще пройти глибоку трансформацію. І в те, щоб ви зайшли в свою місію, звісно, вас садять в безденежжя. Не криси такі долбойоби, що вони на вас магічать, вони вам допомагають розпаковувати вас. Того й магічать, того й вас безгрошів'я. Отут якийсь майстер стягує. Розбирайте карму з цим майстром, яку ви зав'язали в минулому втіленні, і рухайтесь далі. В безгрошів'я вас посадили, щоб ви знайшли ключі, а я, блін, живу не своє життя, а я йду не своїм призначенням і так далі, і так далі. Тут біля когось є ще також сутність, можливо, це родова, можливо, це ваш помощник з прошлої житті, з яким ви в темної десь работали, тому що вийшло на вас, що ви дворучниця. Да? І плюс тут цей майстер недомайстер працює з якимись бісами. Ваша задача е- розібратися в цій історії, тому що це вас стопорить, і ваші фінанси поки перекриті. Ну це во благо для вас, для того, щоб ви розпакували масштабніше свою силу. Хорошо, далі, з, яким, от, з якими викликами ви зустрінетесь? От з такими викликами, що в вашому життя будуть приходити магічні атаки. Можливо, це в когось не майстер, можливо, якщо ви моя колега-майстер, можливо, це якийсь клієнт, як варіант.
Тобто саме через кармічні історії, саме через таких людей, які приходять в наше пространство, магічать на нас, вони нам і допомагають обнулювати нашу негативну карму. І коли ви карму цю розв'язуєте, а далі ця людина далі магічить на вас, він карму, отработку вашу негативну бере на себе. Тому тут є плюс, тільки не все це, не всі це розуміють. Добре, далі, давайте, тобто такий виклик у вас або був, або є, або був в минулому, або буде ще. Що допоможе вам пройти цей виклик? Що допоможе вам пройти цей виклик? Ну, чистки, чистки ментальні, енергетичні, да, прибирати і звільнятися, в тому і є ваш урок, задача, що вас ведуть таким чином, через магічні атаки. Ви маєте вчитися себе захищати, вчитися енергетично себе чистити, да, там, сіллю, свічками, воском, як там ви собі забажаєте. Ви маєте повимітати тих людей, які розрушають вас, які токсичні в вашому оточенні. Оце вам допоможе повикидати, повимітати їх з свого життя. Що вам ще допоможе пройти ці виклики? Що вам ще допоможе? Що вам ще допоможе? Мудрість ваша допоможе. Можливо, як варіант, якийсь хороший наставник допоможе, тому що карта Скарабей, кольцо – це якийсь хороший комунікація, якийсь знаюча, мудра людина, яка допоможе вам пройти у цю гору, яку на сьогоднішній день вам підлі люди ставлять. Але карти знову ж дають підказку, твоя задача розкрити і пропрацювати, книга закрита ще, кармічні свої історії. Поки ви кармічні історії, хвости свої не позакриваєте, не про яку реалізацію супер-супер-мастер говорити не можна. Тому зараз двадцять четвертий двадцять п'ятий рік саме нас підганяють, і в пространство наше заходять ті люди, які кармічно, з якими ви зустрічалися. Хорошо, які переміни прийдуть в ваше життя, коли ви почнете використовувати цей дар по призначенню, не тільки для себе розкладики робити, чистки і так далі. Це таке потреблятство називається, а все-таки будете в місії, будете допомагати людям так, як ви навчитеся. У вас буде робота, а відповідно будуть фінанси. Які зміни, якщо ви будете і рід, і рід тут також каже, да, іди туди, працюй, ми чекаємо того. Очищення повне буде, в тому числі і родових історій, родової карми. Да, через боротьбу, боротьба буде, но ти на шляху зустрінеш якусь нову людину, яка стане тобі другом. Неважно, хто це, жінка, чоловік, але ти на цьому шляху, коли ти будеш йти, коли ти зайдеш в тупікові історії, тобі рід направить хорошу людину, яка буде вірним другом для тебе. Хто це може бути? Це може бути якийсь хороший майстер, який вам допоможе вийти, пропрацювати карму свою. Можливо, я, якщо ви мене бачите в ролі наставника.
Можливо, ви познайомитесь на якихось курсах з якоюсь подружкою, другом, не знаю. Тут вам рід направить якусь людину в ваше пространство, щоб ви вийшли з тупикової ситуації. Які ще переміни у вас запустяться, коли ви будете використовувати свою силу? От коли ви вийдете з лабіринтів оцієї карми, де ви проходите, де ви не знаєте, де ви проходите якісь магічні атаки, коли ви вийдете з лабіринту, тоді бумеранги полетять тільки вашим обідчикам. По справедливості, хто заробив. Ви розцвітете по-новому, ви станете активніше діяти. Вас тут все, знаєте, ваша сила приведе вас з стану виживання в стан «я живу». Хто задолбався, хто хоче цього всього, працюйте над цим. Да, саме через розбите серце в тебе почала розпаковуватись твоя сила. На жаль, всі практики це проходять. І в кожного трагедія своя. Но ти розцвітеш, і твоє життя заграє новими фарбами. Отут і є твоє, скажімо, твоя місія, твоє повноцінне життя. Но твоя задача не тупити, не стояти на місці. Познімай з себе маски, ролі, які тебе навчили одягати з дитинства, пропрацьовуйте свої психологічні моменти, приймай себе такою, яка ти є, таким, який ти є, і тоді тобі відкриються всі дороги. Що ще вас буде чекати, коли ви будете використовувати свою силу? Що ще ви будете? Тут будуть почнуть захищати, вступляться на енергетичному плані, можливо, з роду троє людей, які будуть прям захищати і завершать будь-які ігри. Час прийшов для твоїх трансформацій і включення твоєї сили. <clears throat> Ти маєш скинути з себе тяжку ношу, яку ти несеш, да? Кожного це своє. Жадність, до тебе приходять люди, дзеркала, які тобі підсвічують, що в тебе не пропрацьоване. Пропрацьовуй себе і ставай класним майстром. І тоді ти збереш урожай. Тобто, коли ви станете займатися собою, робота над собою – це найважча робота в світі, яку я робила. Но вона дає свої плоди, коли ви вкладаєтесь в себе. Запам'ятайте, якщо ви хочете класного урожаю, фінансів, благополуччя, ви маєте не впахувати, не вйобувати на роботі двадцять чотири на сім, а ви маєте над собою більше працювати, ніж над роботою, в якій ви працюєте. І тоді ви побачите хороші результати. І ітог того всього, що я сказала, що буде, вампіри повідлітають з вашого життя, позакриваються їм дороги, закриють, да, оці шабаші, вони завершаться. Це період вашої такої трансформації, щоб ви включались, розуміли, хто ви і так далі. Багато людей з вашого простору підуть, ви їх е, Вичислите, да, оцих, да, і знову карма. Яку колоду не візьму, все, випадає карма. Розбирайтесь своєю кармою, тому що ці магічні війни, вони вас замахають, і ви знаєте, як я колись сказала, та робіть, що хочете, я вже заїбалась чиститись. І тоді я стала вивчати, що таке карма, стала розбирати, і зараз я вже знаю, якщо в моє пространство знову прийшла магія, я знаю, що цим, з цим робити. Перше, що я задаю, чому ця людина прийшла, яку карму я зав'язала в минулому житті, чи це, можливо, якийсь мій урок. Я розбираюся з цим, я чищуся і далі живу своє життя, займаюся своїми справами. І коли ви попрацюєте глобально над собою, над своїми родовими установками, своєю кармою, будете вивчати свої інструменти, ті, що вам подобаються, ті, що вам заходять, і в ітогі ви прийдете до мудрого цілителя. Тобто ви станете, ви можете стати, якщо будете над цим працювати. Для того, щоб стати гарним цілителем, хорошим, знаючим, ви маєте пройти цей шлях, за вас його ніхто не прийме. Хтось просто напише в коментарях: да, дякую, я все знаю, благодарю, да, приймаю сили, там розривають в коментарях і контракти розривають. Не обманюйте самі собі. Це ви просто пишете, але воно так не працює. Це має бути ваша глибока трансформаційна робота, наведення порядку в своєму житті. Працюйте, і ви станете колегою моєю, станете хорошим цілителем, до якого звертаються люди, і який передає свої знання і веде за собою людей. Це нелегкий шлях, не всі це проходять, хтось вивчає карти Таро, кидає і каже, а, таке собі, і живе своє життя. Це вибір кожної душі. Но ви знаєте, той, хто є, має місію і від, відмахується від неї, життя далі буде нагибати, і магія з вашого життя ніде не піде. Хто задолбався чиститися в постійних чистках, все безрезультатно, на якийсь період знову повертається, приходьте до мене на консультацію, розберемо ваші історії, розберемо, пропрацюємо вашу карму. Також у мене є закрита група, де я вчу, як себе трансформувати, як себе пропрацьовувати, родові історії, кармічні історії, страхи, дитячі травми. Заходьте, включайтеся, трансформуйтеся, і буде вам урожай, і буде щастя, і буде гармонія, і будете ви на своєму місці. Всім удачі!